Чоловікам потрібен тільки секс. Як пропрацювати це обмежуюче переконання? Саме таке питання мені прийшло в інстаграм, і в цьому відео я постараюсь на нього відповісти. Але спочатку познайомимось. Мене звати Аліна, я практикуючий психолог, і на цьому каналі ви можете знайти багато різної корисної психологічної інформації, як у форматі відповідей на запитання, так і у форматі розборів фільмів і серіалів. Так що підписуйся. Насправді в цьому відео ми розберемо тему переконань загалом, але, звісно, використаємо той приклад, який запропонувала нам підписниця. Тому, якщо саме це переконання з сексом і чоловіками вас не бентежить, проте у вас є якісь інші обмежуючі переконання, які заважають вам жити, все одно залишайтесь, тут буде схема, як працювати з ними самостійно. Хоча, звісно, з психологом швидше. Першим кроком в роботі з переконаннями є, власне, усвідомлення, що в мене є якесь переконання, воно заважає мені жити, і з ним взагалі-то не все окей. Бо дуже часто люди навіть цю думку, що чоловікам потрібен тільки секс, позиціонують як правду життя і аксіому. І не розуміють, що щось з тим не так. В даному випадку цей етап вже пройдений, бо підписниця задала питання у форматі «як пропрацювати переконання», тобто вона вже умовно на крок попереду. Але насправді усвідомлення, що це просто моє переконання, а не правда життя, може бути дуже тривалим періодом. Іноді це відбувається в терапії, хоча людина, наприклад, приходить е, да, з зовсім іншим запитом, скажімо, чому я не можу побудувати стосунки, чи чому всі мої чоловіки мені зраджували, чи я боюсь будувати стосунки, тому що я боюсь, що мені будуть зраджувати. Часто це виглядає ось так, і ми в процесі терапії дістаємо це переконання якби на поверхню. Тобто людина живе, нічого не підозрює, має якісь такі життєві звичайні проблеми, а виявляється, що всі ці проблеми через те, що в неї є ось таке переконання, яке, спойлер, звідкись до неї прийшло, що чоловікам взагалі-то потрібен тільки секс, а стосунки, а кохання їм не потрібні. І звідси переходимо логічно до е, другого кроку. Другий крок – це, власне, зрозуміти, звідки в мене це переконання, хто мені його передав у спадщину, чому я придумала, що чоловікам тільки секс потрібний. Взагалі дев'яносто відсотків наших переконань – це зазвичай те, що думали на якусь тему, які значимі для нас дорослі, будь то батьки, опікуни, вчителі, бабушки і все в такому стилі. Ем, і формуються вони здебільшого в дитинстві, чи підлітковому віці, чи в будь-якому такому молодому віці, коли наша психіка ще не до кінця сформована, і в нас немає цього ем, достатнього рівня саморефлексії, рефлексії взагалі, і якогось досвіду особистого на цю тему, щоб я могла сказати, блін, ну ні, це неправда, тому що в мене інакше, чи в моєї подруги інакше. Ми просто віримо тому, що нам кажуть. Звісно, є і якісь десять відсотків, умовно десять, да, немає такої конкретно проведеної статистики, переконань, які вже в дорослому віці формуються, і вони, власне, базуються зазвичай на нашому досвіді і на досвіді нашого оточення. Тож, після того, як ми врешті усвідомили, що окей, в мене десь в глибині душі сидить переконання, що чоловікам потрібен тільки секс. Далі важливо зрозуміти, звідки конкретно воно в мене взялось. І тут ми починаємо аналізувати. Хм, напевно, це переконання прийшло до мене від мами. Чому від мами? Як вона мені це транслювала? Іноді люди транслюють переконання не прямо, не вербально словами через рот, вони кажуть, що ось так, донечко, і так. Іноді а, ви можете почути, як мама говорить по телефону з подружкою на кухні, да? Чи там плаче і жаліється комусь по телефону. І все це ви збираєте, да, крохами і формуєте потім таке упередження собі. Давайте пофантазуємо, як це може бути. Наприклад, ми доходимо до того, що це переконання прийшло до мене від мами, тому що мама ростила мене самою, вона мені прямо цього ніколи не говорила вербально, ой, донечко, чоловікам тільки це потрібно. Але я чула, як вона там плакала на кухні через якогось чоловіка, жалілась подружці. Я чула її телефонні розмови, я чула, що в якоїсь її подруги теж так сталося. І потім я побачила, наприклад, своїх однокласників, які там спідницю мені задирали в школі, і подумала, що, блін, певно, це правда. Певно, чоловікам дійсно цікавий тільки секс. Тобто, зазвичай це якесь певне джерело, в даному випадку мама, плюс якісь підтвердження цієї думки якимись е, сторонніми факторами, да, нашим оточенням, моїм вже власним життєвим досвідом, не обов'язково таким глибинним досвідом, а, наприклад, там, як ці однокласники. Да? Може бути якісь дрібниці, які просто підтверджують цю думку. Проблема в тому, що коли ми діти чи підлітки, особливо діти, звісно, ми не задаємось питаннями, а чи те, що говорять нам дорослі, це взагалі правда? Так само, як ми всі віримо, да, в кого ми там віримо? В Діда Мороза, в Святого Миколая, в Санта-Клауса. Так само ми віримо на слово тому, що говорять нам батьки, або тому, що вони нам так чи інакше транслюють.
Хороша новина, в дорослому віці в нас є можливість, да, посперечатись з цією думкою, взагалі порефлексувати, а чому моя мама думала, що чоловікам потрібен тільки секс? Чому в неї було таке переконання і як воно їй допомагало жити? Так ми переходимо до третього кроку. Да? А чому людина це переконання мала, транслювала і залишала його собі? Зрозуміти, як це переконання допомагало їй. Давайте, власне, пофантазуємо, як це могло би бути в даному випадку. Чому мама мала певну вигоду для себе зберігати таке переконання. Наприклад, в неї така життєва історія, що вона ростила дитину сама, тому що чоловік, з яким вона мала близькість, зник, коли дізнався, що вона вагітна. І, тобто, який висновок, да? Як секс з нею мати, так він дуже хотів, а як дитину ростити, щось не дуже. Тобто йому від мене потрібен по факту був тільки секс. Раз, записали на корочку. Потім є якась подруга, яка розказала історію мамі, що її чоловік її зрадив з якоюсь, з якоюсь іншою жінкою, тому що його щось не влаштовувало з нею в ліжку. Раз, другий фактор, да, мамі додався. В неї все життя не складалося з чоловіками, в її оточенню було не дуже добре з чоловіками. В нас є взагалі така історія, що ми шукаємо людей в житті, які нас розуміють, які, які розуміють наш біль, нашу життєву ситуацію. І ми певним чином можемо звертати увагу, да, фокусувати свою увагу, власне, на таких історіях. Звісно, що в цієї мами боліло, що цей чоловік вчинив з нею так. Можливо, якісь інші чоловіки в її житті також вчинали, вчиняли з нею не дуже добре. Тож вона жила з цим переконанням, що чоловікам потрібен тільки секс, і воно їй допомагало. Чому? Тому що якщо це чоловіки, умовно погані чи поверхневі, це означає, що з нею все окей. Не треба думати про те, що це я обрала такого чоловіка, да, завагітніла від нього, а він взагалі був безвідповідальний. Я не проаналізувала, да? Я просто була там закохана, я не взяла відповідальність за те, щоб обрати гарного відповідального чоловіка. Я не взяла відповідальність за те, щоб якось розібратись зі своїми дитячими, можливо, травмами, можливо, теж в неї якісь проблеми з батьком були, да, що вона тепер обирає таких якихось дивних чоловіків. Ні. Легше, звісно, сказати, що проблеми в чоловіках. Чоловіки хочуть тільки сексу, а жінки, вони нормальні, вони хочуть там, не знаю, любові, стосунків, миру у всьому світі і всього іншого.
Це не обов'язково означає, що мама прям таки була якась лінива, неправильна, поверхнева чи щось в такому дусі. Просто раніше, по факту, об'єктивно було значно менше інформації, не були такі розповсюджені психологічні послуги, не було взагалі інформації, що може бути якесь там переконання, і що я можу несвідомо обирати певних чоловіків. Їй просто не приходило це в голову. І звісно, що вона жила в цьому і транслювала це своїм дітям. Я сподіваюся, що пояснюю зрозуміло, якщо ні, то задавайте питання в коментарях, а ми продовжимо. Четвертий крок. Після того, як ми вже усвідомили, що переконання в мене є, а потім зрозуміли, звідки воно йде, і зрозуміли, чому ця людина його мала, чому вона цього переконання не позбувалась, яка була її вигода. Далі ми йдемо а, в суперечку, таку внутрішню суперечку. Да? Розділяємось е, на дві частини. Одна частина, яка буде вважати, підтримувати це переконання, да, от чоловікам потрібен тільки секс, і беремо другу частину, яка буде виступати таким собі прокурором, звинувачуючим, і доказувати, чому це не так. Тобто наводити якісь приклади, коли вона бачила нормальних чоловіків, яким реально потрібні стосунки, які закохуються, які хочуть сім'ю, яким взагалі секс не потрібен, да, і неважливий для них секс. Є чоловіки взагалі-то, які помирають дівственниками, і нічого. Да? Тобто ми навалюємо якомога більше інформації, яка буде суперечити нашому переконанню. Ми доводимо, аргументуємо зовсім іншу точку зору. І коли в нас зібралось достатньо аргументів, і наша психіка підготовлена до того, що, блін, ну дійсно так, дійсно, ось в той моєї подруги чоловік абсолютно нормальний, дуже її любить. В принципі, блін, в мене був хлопець, який мене там півроку добивався, був неймовірно закоханий і взагалі про секс мені навіть нічого не говорив, на нього не натякав. Ось в тої блогерки класна сім'я. Ось тут мій друг мені каже, що для нього важливі стосунки, романтика і все таке. Тобто ми зібрали список аргументів, психіку підготовили і можемо йти до важливого кроку зміни своїх переконань. Багато хто зараз займається всякими афірмаціями, аля «я найкраща», всі чоловіки прекрасні, світ прекрасний, але вони не працюють. Але чому вони не працюють? Тому що наша психіка не може вірити в неправду.
І якщо ми змінимо переконання, чоловікам потрібен тільки секс, на чолов... всім чоловікам потрібні стосунки, чи всі чоловіки хочуть величезного кохання, чи чоловікам взагалі плювати на секс, тобто на протилежне переконання, наша психіка не повірить в цю інформацію, не повірить, і ця афірмація буде тільки викликати такий внутрішній супротив. Що нам треба зробити? Нам треба змінити це переконання на реальне. Наприклад, воно може звучати так. Чоловікам потрібен секс, і стосунки, і романтика, і сім'я. Або ж є чоловіки, яким потрібен тільки секс від конкретної жінки. А від іншої жінки їм може бути потрібна сім'я і любов. Або ж є чоловіки, які готові тільки на секс, а є чоловіки, які хочуть сім'ю і стосунки. Да? Тобто таке реалістичне переконання, що буває ось так, а буває інакше. І тоді наша психіка дуже легко в це повірить, при тому, що в нас ще вже є аргументи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як би ви замінили дане переконання на реалістичне. Яке переконання, яка думка вам здається на цю тему реалістичною, щоб, можливо, комусь допомогти, хто також страждає від такого дійсно обмежуючого переконання, бо я собі уявляю, наскільки воно може заважати будувати стосунки і взагалі особисте життя. Ну і останнє, що нам треба зробити для самостійної роботи, це після того, як ми вже сформулювали нове упередження, нове переконання, це почати помічати в своєму житті нових чоловіків, нові ситуації, які підтверджують наше нове, реальне, реалістичне переконання. Побачити, як якийсь чоловік, можливо, дійсно якось тільки секс його цікавить, а ось інший чоловік дуже вкладається в свою родину і навіть не подумає там зраджувати чи ще щось робити. Є якийсь чоловік, ваш друг, який взагалі чомусь не зацікавлений темою сексу, але він чоловік. Да, почати ці фактори помічати ще більше в своєму реальному житті, помічати це в фільмах, в серіалах, бо ми всі помічаємо цих плейбоїв, а чому ми не помічаємо інших е, чоловічих персонажей, які зовсім інакше будуть ставитись до жінки, до стосунків, до сексу? Спробуйте помітити і відмічати щоразу собі в голові, що да, буває ось так, моє переконання вже для мене не актуальне. З часом ваше переконання зміниться і ви відчуєте нарешті свободу від нього. Звісно, бувають і такі ситуації, коли переконання сидить ну дуже-дуже глибоко. Можливо, це буде якесь інше переконання, да, в вашому випадку, яке має ну дуже травматичний, наприклад, досвід під собою, або дуже багато різних обставин вам все життя говорили, що це дійсно так. Тоді, звісно, значно краще звернутися до психолога, щоб пропрацювати це, пропрацювати, не дуже люблю це слово, але попрацювати взагалі, да, з цим переконанням на більш глибинному рівні. Все одно ви плюс-мінус будете йти по такій схемі, але можете дістати багато інших ситуацій з вашого життя, сходити туди і в процесі терапії прийти до зовсім інших висновків. Ось і все. Це і була схема роботи з обмежуючими переконаннями на прикладі переконання «чоловікам потрібен тільки секс», але, як ви зрозуміли, можете працювати абсолютно з будь-якими переконаннями про світ, про себе, про чоловіків, про стосунки, про що завгодно. Пишіть, якщо у вас є якісь переконання, з якими ви хотіли би попрацювати. Я думаю, всім буде цікаво, що це може бути. І бажаю вам успіху. Не забудьте підписатися.